Ти точно чула слово пробудження. Що це насправді? Це не щось високе та недоступне. Це про тебе, про твоє серце, про твоє життя, де душа нарешті починає говорити. Пробудження починається з чесності з собою. Я так більше не хочу. Чому я працюю, а радості нема? Чому я терплю, коли хочу любити? Чому я виживаю, коли душа хоче творити? Це шепіт твого серця. Це стукіт твоєї душі, яка просить бути почутою. Пробудження – це шлях від болю до любові, від автоматичних реакцій до свідомих виборів, від страху до довіри, від самотності до єдності. У наступних постах читай про етапи пробудження простими словами. Якщо ти читаєш це, пробудження вже почалось.